Непогана прикормка. А як вона буде працювати, ми зараз все побачимо. Ось, бачите, це вона вже така дуже повітряна. Зовсім інша прикормка. Хочеться зловити якусь рибку. Я так щось оптимістично до того всього спочатку ставився, а зараз <laughs> бачу, що не зовсім воно так все просто на Прилбичі зловити рибу, як хтось говорить. Друзі, слава Україні! Сьогодні у нас двадцять третє березня і ми на Прилбичах. В суботу я був на Баунті, ми ловили флетфідером, гарно віддихнули, ми половили рибку, пожарили шашличок. Відео з цього заходу є тут, або тут, не знаю, там подивіться зверху. А сьогодні, четвер, я думаю, блін, залишилася прикормка, лишилися хробаки, опариші, мотилі. І я думаю, треба скочити на Прилбичі. Кажуть, вже тут рибка починає трохи ворушитися. І я вирішив поїхати. Заїхав на п'яте поле, десятий сектор. І думаю, сьогодні нам повезе. Ми зловимо гарну батонисту плотву. А якщо дуже повезе, то і на, може і карася, прилбицького карася гарного. Трохи так ще мокрувато доїхати до п'ятого поля, але можна, можна вже заїхати. Я трошки так з деяких місцях трохи страшно було, але заїхав. І зараз ми починаємо тут все двіжувати. Сьогодні прекрасна погода, гарний настрій. Що ще кращого треба для гарної рибалки? Я думаю, що тільки, тільки сама риба, щоб вона клювала. Тому вперед до рибалки. Отже, от сьогодні будемо ловити на таку фігню. Взяв собі ще кукурузу, брав карась халва. У мене було ще з минулого року. Взяв тут якийсь карась. От опять москальня, блін, двіжує, чесник. Вже опять тривога, дев'ята година ранку, як по годиннику. Так, що в нас на насадку є? У нас п'янка. П'янка є. Є опариш.
Є хробак і є трохи мотиля насадочного. Отак виглядає досить непогано. Бачите, має такі вкраплення, не знаю, що це пастачино, напевно. Непогана прикормка. А як вона буде працювати, ми зараз все побачимо. От. Ну, вона зараз трошки вип'є, ну, в принципі, вже, вже непогано. Так, перебиваємо через сито. Ми ще раз дозволожували. Прикормку вона трошки вже спила води. Через сито обов'язково, щоб вона була така повітряна і гарно полила нам в товщі води. Завжди треба. Я колись цим не займався, бо не знав, що таке треба робити, коли перебачив з Володією Єлісеєм. Ну, зрозумів, що це класна штучка. От, бачите, віддаляєте ту всю крупну фракцію. От. Ну, ловити на п'ятому полі комфортно. В плані, що на фідер, що на флетфідер, що на карпову рибалку. Зацепів майже немає. Ось, бачите, то вона вже така дуже повітряна. Зовсім інша прикормка. Хочеться зловити якусь рибку. Я так щось оптимістично до того всього спочатку ставився, а зараз <laughs> бачу, що не зовсім воно так все просто на Прилбичі зловити рибу, як хтось говорить. Ну, правильно, зараз рання весна, тому, тому рибка може тут і рибки не бути. Ну, прикормили. Гарно прикормили, зараз будемо пробувати, будемо темпувати, експериментувати. У мене ще є хімка, може прискати якимись там смаками, але я би зараз того не робив, це не літо. Зараз попробуємо, якщо вже не буде, буде якась така дуже печальна ситуація, попробуємо попшикати якимись атрактантами.
Вже у нас яка година? Вже перша доходить година. Ніч, нічого не клює. Дивно. Я вже поміняв і довжину поводка тільки що поміняв. У мене був метровий поводок, теж різних діаметрів. На одному стоїть нуль шістнадцять, на іншому нуль дванадцять. І поміняв довжину, скоротив з метра на, ну, десь на вісімдесят сантиметрів. Попробуємо. Дивно, ні тичка, взагалі нічого не, ну, не відбувається. Я щось... Ну, вітер, правда, в спину дує. Можливо, риба на іншій стороні, там на вісімдесятих секторах, що дуже ймовірно, ну, бо вітер почався сильний. Коли я приїжджав на озеро, то був штіль зранку. А зараз, ну, то есть дує так, ну, непогано. п'ять метрів точно є. І не знаю, що, що, що робити. Все перепробував. Різні прикормки, різні насадки, комбінації. Лишилася одна хіматура, але то не поможе. Ну, от так от. <laughs> Не завжди настроєний так оптимістично був <laughs> зранку, а зараз вже щось мій, моє натхнення падає, дуже падає, бо тому що риба не клює. Ну, але я по-любому відео виложу, щоб ви, ви знали, мали інформацію. Думаю, відео я виложу. От так от. Ну, рибалим далі, у нас ще є час, багато, години чотири точно є. Так що в Прилбичі то так, така штука, що тут може, ну, включитися так, чик, і все. І риба починає клювати. Тобто, ну, є така штука.
Ну що ж, на тому наша рибалка підходить до кінця. Так, риби ми не побачили, але рибалка відбулася. Хочу подякувати З С У за те, що маю можливість вільно рибачити. Ну, взагалі, дякую вам, хлопці і дівчата, за те, що ви робите. І їбаште їх там, блядь. Е, риби не було, на жаль, але гарно провів час, віддихнув мозгами. Супер. Можна далі їхати <laughs> і працювати. Що, що взагалі відбулося? Мені здається, що просто, просто риба вся там. Риба на другому березі. Ну, ну і рання весна. Ну, то есть, люди вже ловили рибу, але дуже так точково. Не факт, що вона сьогодні тут просто взагалі є на цьому, на цій стороні. На жаль, так сталося, але ми не впускаємо руки. Чекайте на наступну рибалку, може скоро. Тому всім па, до зустрічі на водоймах України. Пока.